Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу розповісти про один проєкт. Це, може хтось скаже, що це піар, але любий піар, який допомагає ЗСУ, я голосую двома руками. В чому заключається цей піар? Це акція, це аукціон. Я і Вадим Копейко придумали таку модель. Я звернувся до всіх постачальників магазинів, щоб надали свої товари, які будуть продані, і всі кошти, всі 100% коштів підуть на ЗСУ. Звісно, в цьому проєкті приймають тільки свідомі, тільки патріотичні фірми і люди. Тому що якщо ти не патріот, ти не будеш допомагати ЗСУ. І завдячуючи Вадиму Копейко, який плиточник, який українець з великої букви, ми організували вже збір на ремонт автомобіля для ЗСУ порядка 75 тисяч гривень. Ми зібрали близько 70 тисяч гривень на ноші для евакуації поранених. Дуже багато зараз думок, на що ще збирати. Я постійно перейшов, розповім дуже коротко. Я зі своєю сім'єю з 2014 року допомагаю ЗСУ. З початку війни я приблизно біля 40 тисяч гривень кожен місяць виділяю для ЗСУ. Ми купили з дружиною ми працюємо одні, купили мікроавтобус і дуже багато всього. Це, що ми купили, я розмістив на сайті. І хотілося б, щоб всі постачальники, всі магазини допомагали і інформували. Тому що якщо ти не інформуєш, чим ти допоміг ЗСУ, <laughs> то ти не допомагаєш. Так ось, зараз з плиточників України, з групи майстрів електроінструменти ми збираємо дрони. Ми їх назвали пташки умиротворення. Що таке пташка умиротворення? Це якщо ми зібрали 3 пташки, значить ми умиротворили одного окупанта. Це дуже важлива тема, дуже важлива. Збирається для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Є відео по роботі пташок, наших пташок. Тому зараз я що таке аукціон? Вадим Копейко в прямому ефірі пропонує товари, які надали продавці і постачальники, і виробники.
І людина може купити якісний, новий, офіційний інструмент за ціною навіть нижче, ніж вона продається в магазині. Але, хлопці, ми ж допомагаємо ЗСУ, тому я хочу, щоб ціна була вища, якщо воно продається в магазині, тому що всі кошти, всі 100% коштів підуть для ЗСУ. Тепер я коротко розповім, в суботу буде аукціон, Вадим організовує, і я коротко розповім, які товари там будуть, від яких виробників. Давайте почнемо з себе. Ну, звісно, що з себе. Що я передав для ЗСУ? Я передав ось таку ланцюгу мережеву пилу Universal Chain 35. Шикарний інструмент, 3 роки гарантії, офіційний, буде гарантія. Я передав ось такий чотирьохпроменевий, чотирьохплоскосний зелений промінь нівелір від Хілда. Як на мене, ну, я більш детально зупинюсь на цих інструментах, більш детально буде по кожному інструменту відео. Що я ще передав? Ось такі два диски. Один гальваніка, це універсальні диски, один гальванічного, один вакуумного напилення, універсальні диски для прямого і для кута 45 градусів. Що я передав? Ось такий унікальний рюкзак. Це мій син зайняв третє місце в Індонезії на Олімпіаді по фізиці. Йому подарували ось такий рюкзак з Індонезії. Він абсолютно новий, не ношений. І хай вашій дитині передасться ті знання, які в цьому рюкзаку. І ось такий рюкзак від Укрсервіса. Крім того, кому треба для інтер'єра, я хочу за донати продати ось таку тубу від боєприпасу і ось такі ящики для зберігання патронів. Ну, ящики будуть пусті, відповідно. Так що це що від мене йде. У нас сформувались тепер постійні учасники, які донатять на ЗСУ. І на першому місці у мене стоїть Артем з Харкова. Я тобі дякую. Дивіться, що він передав. Його ресурс, він називається магазин Bosch Харків, boxtool.com.ua. Він же є і в Інстаграмі, він же є і в Тіктокці. Що він передав? Дрель дремелівську, нову абсолютно, з гарантією. Олівці, диски під СВП, унікальні диски, їх тут багато для плитки, повірте, вони вже не випускаються Дістаром, але коли я займався прокатом, це були унікальні диски. Піки для плитки, для ударного шуруповерта сверла.
Ну, олівці я сказав, під СВП сказав. Подивіться, що ще. Віброприсоска. Це надійна віброприсоска від фірми Topway. Він же являється і постачальником. Подивіться, які шикарні, самі найпоширеніші коронки Victory Tools для сверління плитки. Подивіться, які присоски. Це оновлені присоски Topway, які вже тримають всі поверхні. І він не одну передав. Подивіться, ось його присоски, які він передав. Дякую. Переходимо до наступного. Наступний у нас це Вегран, виробник. Віталій являється виробником різної продукції для плиточників. І він постійно донатить. Якщо ви купляєте щось з Вегран, це значить, ви допомагаєте ЗСУ на постійній основі. Дякую, Віталію. Дивіться, що він передав. Це унікальний слайдер, це його ексклюзивна розробка. Ви не знайдете його в продажу, бо він оцинкований. Він відмовився від цієї теми. І він обладнав його можливістю подачі води в зону різу. Тому цей унікальний слайдер для зняття фасочки, для заусовки, я впевнений, знайде достойного покупця. Наступна тема. Раймонді. Раймонді, постачальник найкращого обладнання для великого формату, передав <laughs> найкращу, але й найдорожчу в світі ванночку для фугування і з ось такими приспособами. Я впевнений, що вона знайде свого покупця і всі кошти підуть для ЗСУ. Наступний Євросегмент. Євросегмент – це постачальник обладнання Сірі і Сігма в Україну. І він, дивіться, скільки він всього передав. Він передав наколінники, він передав ось такі перчатки для плиточника, він передав ось такий зубчастий шпатель, ось його такі приспособи. Він передав СВП, він передав хрестики від Раймонді різної товщини. Він передав ось такі дві якісні раймондівські присоски. Він передав ось такі вироби. Я дякую Євросегменту, який допомагає ЗСУ. Так, наступний Рубі. Рубі у нас. Рубі, як ви знаєте, Рубі представляє Крес-Маркет. Він ексклюзивний представник Рубі і постачає в Україну плиткорізи. Вони найякісніші, але, на жаль, досить дорогі. Але ви купляєте найякісніші. Якщо ви професіонал, то вам до Рубі. У них немає конкурентів по електричним плиткорізам, по ручним плиткорізам. У мене завжди Рубі займає перше місце, Рубі TX оцей, займає перше місце у всіх батлах, які були. Він випереджає навіть Сігму.
Розумієте, про що мова, який рівень. Ну і ціна відповідна якості. Так, дивіться, він передав ось таку присоску. Ця присоска вже довго років на ринку України. І зараз на них є акція, а ця ж присоска повністю помпова передається ЗСУ. Чим вона відрізняється? Чим вона відрізняється від звичайних китайських? Неприхотливістю. Вона дуже не боїться пилу і вона досить довго служить без обслуговування. Наступне, якщо у вас великий плиткоріз, не завжди його тягати з собою зручно. Тому Рубік передало ось такий маленький плиткоріз для 60-ї плитки. Оце нещастя, але воно справляється з більшістю плитки розміром до 60 см. Як на мене, достойний варіант для уваги. Наступне, що у нас? Universal Tools. Universal Tools – це великий магазин, який також постійно допомагає ЗСУ. Що він надав? Він нагадав ось такі дві автоматичні присоски акумуляторні. Він надав ось такі вироби для сверління отворів. Там, бачите, коронка вакуумного спікання 60 мм, 110 мм і 20 мм. Один мій друг, який захотів залишитися невідомим, Ігор, вітаю, передав для ЗСУ ось такий новий інструмент. Це болгарка мережева, ударна дриль мережева і шуруповерт мережевий. Дякую тобі, батьківщина тебе не забуде. Наступне, Будпостач. Будпостач, ви не дивіться, що він надав тільки один товар. Це я надав товар. Будпостач постійно донатить на ЗСУ іншими способами. Але я просто захотів сказати, що Будпостачу вдячність за донати і вдячність за надання в Україну якісних присосок. Я про них робив відеоогляд, це шикарні, вони на рівні більш дорогих працюють. Так, тепер Дістар. Дістар надав ось такий слайдер-заусовщик простенький для кута 45 і для нього диск. Також економ-варіант, але цей економ-варіант працює краще, ніж всі відомі мені китайські аналоги. Тому, купляючи цей інструмент, не дивіться, що він простенький. Деякі не подобаються, але більшість майстрів, які купили цей інструмент, він подобається ним. І, в принципі, не дивіться, що мало інструменту. Головне – участь в цьому проєкті. Кожен раз треба щось надавати, щоб заявляти, що я допомагаю ЗСУ. Наступне.
Постачальник Shijing в Україну в ITC надав ось такий нівелір. Шикарний нівелір. Він має три плоскості, три нижня плоскость, два акумулятора і якісні приспособи, універсальне кріплення. Ну і, звісно, і кейс. Одним із постійних виробник, який донатить завжди на ЗСУ, є торгова марка Керама. Торгова марка Керама надала ось такий шикарний стол власної розробки українського виробництва з українським металом і українським алюмінієм. Цей стіл має регулювання, у нього досить висока висота, це не китайський, у нього рухаються ці площини і він устойчивий, ви бачите, що він у мене стоїть. Він явно буде вам в нагоді. Торгова марка <laughs> Вегран розробила для цього стола кріплення для тоненьких полосок, для обробки тоненьких полосок. До речі, оці кріплення, в принципі, він розробив на самі найпоширеніші моделі столів. Але стіл Керама не має конкурентів по показникам ціна-якість. Нагадую вам, що в суботу приблизно десь в 21:00 Вадим Копейко на ресурсі його TikTok, посилання буде знизу, буде продавати ці товари. Гроші за ці товари підуть безпосередньо на виробництво пташок умиротворення. Приймайте участь не разово, а постійно донатьте. Пам'ятайте, що хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!